Казка «Варення». Автор Олександра Примак. Читає Олександра Примак. У саду між трояндовими кущами стоїть гарненька хатинка. Живе в ній бабуся з Ясею. Навколо хатки ростуть персики та абрикоси, густі кущі ягід. Ціле літо бабуся збирає та сушить м'яту та мелісу, бо дуже любить заварювати чай. Одного ранку прокинулось сонечко і яскраво загралося промінчиками. Дівчинка Яся вийшла на подвір'я. «Доброго ранку», – сказало сонечко. «Доброго ранку», – радісно відповіла дівчинка. Умившись росою, пішла снідати, а сонечко покотилось далі по квіточках та верхівках дерев. Яся пила чай з варенням і дивувалась, як смачно готує бабуся. «Бабусю, це диво, твоє варення таке смачне, густе із цими шматочками ягід». Бабуся сіла близько-близько до онучки і розповіла рецепт приготування смачного варення. «Яся, варення, я тобі відкрию секрет, варить літо. Сідай зручніше, я тобі розповім. Подивись, дорогенька, яка краса навколо. Літо. Літочка не спить, а все щось робить. Варення варить», посміхнулась бабуся. У літа є чарівне горнятко, і там змішуються усі смаки, солодкі, кислі, терпкі. Вливає літо туди і мед квітковий, а липка чує той медок та й теж гукає літо. «Я тут, агов!» – гукає липка своїм цвітом. «Ми чуємо тебе, духм'яно». Ковша до липи літо принесло. Бабуся повернулася до Ясі зі сміхом. А оси, оси цукор з мішка крадуть у мене і до горнятка поспішають. Дивись, он там в саду дзвоники у нас ростуть. Бачиш, питає у Ясі бабуся. І бджілки спритно там літають, медок збирають, несуть нектар до варева. А медуниці там, поглянь, як медом трусять. І знову сміх в подвір'ї. Джмілі дядьки збирають до ночі, що медуниці не трусили, і носять відрами до літа. Ой, лишенько, сплеснула долонями бабуся і побігла на поміч гедзам. Вони несли повні корзини стиглих солодких ягід, а бабки м'яту по листку носили.
Жучки смородину й лохину в горнятко носять без упину. І всі веселі, всі дзижчать. Сміється сонечко із казки бабці та варево мішає з літом. Кипить варення, і його солодкий аромат розливається аж до неба. Бабусю, давай і ми їм допоможемо, вигукнула дівчинка. Давай, он кухлі стоять, помиті, сонцем гріті. Неси скоріш. Побігла Яся. Бабуся вправно розлила смакоту по кухлях, горнятко вимила та й повісила сохнути на тин із сивою павутиною. Стомилось літо, дрімає вже в малині. Бабуся варить чай, пече смачний пиріг з варенням. А сонечко, де ж сонечко? Питає Яся у бабусі. А он за грушу закотилось, стомилось, прилягло. Ось так, дитино, всі працюють. Літо, сонечко, комашки, і навіть ти кухлики носила. Тому і смачно так, бабусю, тому і пахне так у дворі, що кожен день без втоми літо варило всім нам смакоту.